Шановні, сьогодні ви прослухаєте наступний урок номер вісім. Я завжди забуваю у відео сказати про те, що дякую за підписку на канал, дякую за реакцію, там лайки або дізлайки, дивіться, це вже вам вирішувати. І, е, будь ласка, коментуйте моє наповнення, мої уроки. Як завжди я кажу, конструктивна критика завжди мені потрібна для покращення подачі матеріалу. Тому спочатку ви побачите це відео, а потім вже піде сам урок. Hello everyone, nice to meet you, and we are going on with our English grammar. Today we are having lesson number eight. Yeah, it's lesson number eight. Сьогодні у нас урок номер вісім. Добрий день, доброго часу доби, шановні. І ми з вами продовжимо наше навчання. So, well, today is Thursday, the twelfth of January, and the weather outside today, uh, today is rather gloomy, gray, but it's not so windy as, as it was yesterday. <coughs> Sorry. Сьогодні на вулиці gloomy – це похмуро, gray – сіра така погода, but it's not, it is not so windy, не так вітряно, as it was yesterday, як це було вчора. But still it is rather frosty, але продовжує бути морозно. So, today we are going to uh, speak about past continuous tense. If you are through with the previous topics, we may do it. Маленька фішечка, яку я вам скажу, я тільки що сказав про if you are through. Be through – це у нас фразове дієслово. Про них, я думаю, що буде е, окреме відео, доволі цікаво. Я вже про це говорив, е, що дієслова, до яких додається частки, е, які дуже схожі графічно на прийменники, through перекладається як через, але тут воно не буде перекладатися, а перекладається в комплексі be through, be міняє свою форму в залежності від часу, am, is, are, was, were може бути, і відповідно be through with закінчувати щось робити. Якщо в школі, ви пам'ятаєте, можливо, у вас вчителі питали "Are you through?"
Це означає, що ви вже закінчили робити там вправу. Ну, наприклад, мене, моя вчителька Людмила Вікторівна, якщо вона буде дивитися, я думаю, їй буде приємно. Я про неї зараз згадую, вона дійсно питала: "Are you through? Ви закінчили робити завдання, яке я дала такого плану?" Тобто, if you are through with the previous topics, with previous grammar, <clears throat> so we may go on. Ми можемо продовжувати далі. So, well, today we will speak about past continuous tense. Past continuous tense, в принципі, тут все доволі просто. І я його вам буду пояснювати на прикладі Present Continuous, який ми з вами вже проходили. Відповідно, будемо їх порівнювати. Оскільки це час continuous, то, як будь-який час continuous, в своїй основі, не в основі, в своєму формуванні, дієслово буде мати закінчення ing. Ось це закінчення. Для будь-якого часу continuous ми будемо вживати закінчення ing. Ми пам'ятаємо, що у презенті, у презенті ми для визначення того самого е, часу, що це теперішній час, ми вживали форму теперішнього часу. Оце дієслово be, до речі, яке тут написано. Воно має форми am, is або are. Отже, are в даному випадку показує на present, а дієслово з закінченням ing на continuous. We are studying English now. Зараз ми вивчаємо англійську. Now – це підказка, що дія відбувається зараз. Що ж відбувається у нас у past continuous? В принципі, бачите, те саме у нас continuous із інговим закінченням буде у нас дієслово study, studying, але нам треба показати, що це past. То замість теперішньої форми are ми будемо вживати минулу форму were. Але нам треба теж уточнити, що і як в реченні воно буде показано, чим воно буде показано. Дивіться, тут у нас було now, тепер це now у нас, оскільки часом past continuous ми показуємо на якусь дію, яка відбувалася в певний момент, тобто ми комусь можемо розповідати. Ось, наприклад, ви сьогодні прослухайте цей урок зі мною, а потім комусь із знайомих, родичів будете казати: "Я оце слухав там урок. Так оце я слухав, це і буде вже past continuous". Тобто ви описуєте це все діло. В англій... в українській мові це просто минулий час з недоконаною дією, в, укра... в англійській мові це буде past continuous. Тобто ось це now, яке зараз з нами відбувається, буде перетворюватися, наприклад, на yesterday in the morning. Тому що, якщо ви про це розкажете завтра, то, відповідно, те, що буде сьогодні, стає вчора, yesterday, і зараз дійсно ранок, in the morning ми також записуємо. Відповідно, ми маємо вказати якийсь проміжок часу, а це і є проміжок часу ранок, це і є проміжок часу. Він у нас має початок і має кінець. От, тобто протягом певного часу ви виконували якусь дію, або з вами виконувалось щось.
Відповідно, ми маємо We were studying English yesterday in the morning. Ми вчили англійську вчора вранці. Це просте речення, тому що ми маємо підмет і маємо ось цей складений присудок. Were studying. І другий момент, коли ми можемо вживати також present, uh, sorry, past continuous tense, це складно підрядне речення. Що таке складно підрядне речення? Що в українській, що в англійській мові, це у нас речення, в якому буде два або більше ем, підмета та присудка. Тобто граматичних основ. Підмет плюс присудок, підмет плюс присудок. Це начебто два самостійних речення, які об'єднуються в одно складно підрядне. When I entered the room, he was studying English. Це підрядна частина. Коли я зайшов до кімнати, він вивчав англійську. Що робить тут ось це підрядна частина речення? Вона нам дає якраз оцей проміжок часу. Просто цей проміжок часу виражений ситуацією, коли я зайшов в кімнату. Тобто це конкретний момент в минулому, коли відбувалася ось ця дія, виражена в past continuous. When I entered the room. В даному випадку, якщо ви бачите, у нас тут є закінчення E D, воно показує нам на те, що це минула якась ситуація. Це буде у нас past simple. І, відповідно, далі ми вже показуємо, що саме відбувалося в цей проміжок часу. І другий момент, друга, друге складнопідрядне речення, в якому також може вживатися у нас past continuous, це дві одночасні дії у минулому. Тоді обидва цих речення, і підрядне, і головне в складнопідрядному, будуть у нас писатися у past continuous. When I was sleeping, я коли я спав, he was studying English. Він вивчав, вчив англійську. В даному випадку проміжок або момент, в якому відбувалося навчання англійська, виражено past continuous. Тобто я дрихнув собі там на дивані, от, а хтось в цей час вивчав англійську мову. Отже, може бути і таке. В принципі, це все. Я не буду розписувати, як утворюється тут питання або заперечення, тому що тут уже принцип той же самий, який я вам розказував в наших previous, попередніх уроках. Нам потрібно для питання перенести ось це were для однини і was це може бути для множини наперед, і, тобто поставити перед підметом, і ми отримаємо запитання. Якщо ми захочемо зробити заперечення, то ми просто додамо після were або was, ми додамо частку not. Тобто у нас буде тут were we studying English yesterday in the morning. А якщо це буде заперечення, we were not studying English yesterday in the morning. So that's all. I think that everything will be okay. I wish you enthusiasm. I wish you good luck. Keep your mind positive and see you soon. We will study English in the nearest future. We are going to study English in the nearest future. Go on studying. That's all. Bye.